Медитація «Я кішка». Пробудження жіночої сили, м'якості та магнетизму. Почни з трьох глибоких вдихів і видихів. Заплющ очі, відчуй, як із кожним видихом ти відпускаєш день, відпускаєш напругу, відпускаєш усі ролі. Ти просто ти. Відчуй своє дихання, груди піднімаються й опускаються, живіт розслаблений, усе тіло м'яке, тепле. Уяви, що ти стоїш на м'якій поверхні, під ногами оксамит. Ти рухаєшся плавно, ніби ковзаєш. Ти кішка, твоя хода текуча, твоя постава горда. Ти не поспішаєш, ти відчуваєш себе. Ти нікуди не біжиш, весь світ слідує за тобою. Відчуй свій хребет, він легко гнеться. Ти гнучка, ти сильна, ти дика й витончена водночас.
Дозволь собі повільно похитати стегнами, навіть подумки. Увійди в ритм свого тіла. Ти не в голові, ти у відчуттях, ти тут, ти жива. Зараз ти згадуєш, як це бути собою. Без масок, без поспіху, без бажання сподобатися. Ти просто є, і цього достатньо. Ти відчуваєш, як із глибини тіла піднімається потік. Він починається внизу, з таза. Він теплий, як рідке золото, підіймається хребтом вгору, через живіт, через груди, до горла і увінчує тебе короною світла. Це твоя енергія, жіноча, жива, магнітна. Ти можеш муркотіти, ти можеш завмирати, ти можеш гратись, ти можеш бути недосяжною, ти можеш бути вогняною, ти можеш бути різною. Ти кішка, ти не завойовуєш, ти зачаровуєш, ти не прагнеш, ти притягуєш. Саме зараз, у цьому моменті, ти поєднана зі своєю дикою частиною, з тією, яка не боїться відчувати, з тією, яка насолоджується собою, з тією, яка вміє бути ніжною і шаленою.
Ти не боїшся темряви в собі, бо саме там живе твоя магія. Ти цілісна. Зроби глибокий вдих і на видосі промов подумки. Я кішка. Я тіло. Я душа. Я чуттєвість. Я свобода. Тепер я залишу тебе, а ти повторюй далі. Тепер уяви, що ти гуляєш своїми внутрішніми садами. Це твій храм. Тут усе створено тобою і для тебе. Твої бажання – закон. Твоя енергія королівська. Пройдися цими садами. Зверни увагу на образи, на стани, що виникають.
Просто спостерігай, без осуду, з любов'ю. Зроби вдих і відчуй. Ти центр Всесвіту. Ти ніжна, але незламна. Ти м'яка, але впевнена. Ти магія, що рухається крізь простір. Давай зробимо ще три вдихи і видохи.
Подякуй своєму тілу. Подякуй своїй силі. Подякуй своїй дикій, кошачій природі. Запам'ятай це відчуття. Запам'ятай, як воно живе в тілі. Це твоя внутрішня територія. Ти можеш повертатися сюди будь-коли, просто заплющивши очі, просто згадавши, хто ти є насправді. Ти жінка, твоя енергія знає шлях, твоє тіло знає істину, а твоя душа вже вдома. Коли будеш готова, повільно поворуши пальцями рук, пальцями ніг, зроби м'який рух шиєю і повільно відкривай очі. Збережи цей стан, нехай світ відчує. Ти тут.